Не залишився для обговорення. Я його навмисно виокремила. Чому? Тому що ми проговорили умовну вісь зла, потім умовну вісь добра, і зараз ми підійшли ось...
Хто він?
Це Дональд Трамп.
Да. Ну, я зрозумів вже.
Це Дональд Трамп молоді роки. Як на мене, то взагалі інша людина.
Да, взагалі.
І зовнішньо, і мені здається, що в душі в неї зовсім інше. Потім з'явився ось цей портрет, це попередня каденція Дональда Трампа, це був інавгураційний портрет, а він його попросив замінити на ось цей.
О, ну. Трамп величезний нарцис, якого, напевно, в Америці більш немає. Такої величезності, як у нього. Це теж непогано, ну, з точки зору того, що, ну, багато людей нарциси. Ну, і що? Але це погано, коли нарцис стає володарем першої країни світу. Ну, як би ми до цього не ставились, Сполучені Штати завжди, ну, не завжди, але після Другої світової вони були лідером цивілізації. Ну, так історично склалося. І теж одна з перших, ну, я не знаю, все ж таки я не економіст, це перша чи друга, але точно не третя економіка світу. Тобто або перша, або друга. І от коли такою силою керує нарцис, і у якого є які сверхценні ідеї, яких у нього дуже багато, Нобелівська премія світу, Гренландія в складі Сполучених Штатів, Канада в складі Сполучених Штатів, Панамський канал в складі Сполучених Штатів, Китай, щоб він здох. Я перепрошую, тому що стільки на нього санкцій, там вже там тисячі відсотків, куди? І що це, яке це має значення? Європа – це вороги, тому що вони використовують потенціал США. НАТО – це вороги, тому що... Ну, взагалі, от на голову не натягнеш, що взагалі ця людина може. До речі, я зараз скажу таке, що не говорить. Він системна людина. Трамп – системна людина, да. Але що це за система? Це система барига. І ось от по цю систему все і входить. Тобто отримання прибутку від будь-чого за будь-якою ціною і будь-як. Так, це система. І він від неї не відходить.
Такий малиновий піджак 90-х.
Да, величезний піджак 90-х. Вот он. Так, і тому це треба враховувати. І це єдине, що їм керує. Тобто він іде, ось перше, його треба поважати. Ну, дійсно, ви, ну, таке ми бачили чи ні, що під час
Нашего правительства. Спасибо за то, что ты нас назначил, а Господь Бог дал нам этот путь.
наради керівництва США йому там молитви читають, який він один там з міністрів, який він боженька, цей Трамп, що так гарно.
И мы благодарим за щедрого президента и вице-президента за их руководство, за работу.
Як це можливо в демократичній країні?
За этим столом.
Він взагалі, от навіть оцей портрет теж виглядає, що він от такий володар, якому всі мають якимсь чином підпорядковуватися. А це ви нам не гарно дякуєте. Ви треба дякувати, дякувати і дякувати. І навіть його ж коміки американські це теж прокрутили багато разів, що ви нам не так подякували. Ну, це знову, да? І це дякувати не Америці, а дякувати йому. Да, тому що сонний Джо, як взагалі, ну виграв ти вже президентську цю гонку. Все, Байден вже списаний. Ні, кожного разу сонний Джо для нього є якоюсь там причиною.
Він самостверджується.
Да, тобто, знову, чи є Трамп, знову, систему ми визначили, да, барижничество. Чи є Трамп освіченою людиною? Так. Тому що він дуже гарно знає, як заробляти гроші за рахунок інших. Чому? А тому що він це робить все своє життя. І він це може робити. Так, він там 6 разів банкрут, але там за ним там куча кримінальних справ, але статки його вражають. Так, він мільйонер, це точно. Не знаю, там до мільярдера він дотягне чи ні. І тому от ці дві системи, їх треба розуміти і пам'ятати. Він нарцис, йому треба постійно говорити, який він великий і батько всієї планети, і буде батьком, а всі інші, він навіть Макрона так не ставить. Тобто для нього взагалі немає авторитетів для Трампа. Нема. Тобто це нарцис першої категорії, все інше другий, а то і третій. І те, що гроші, гроші, гроші. І тут знову, якщо Трамп буде ці гроші, які він намагається цими економічними війнами пускати на економіку і на користь Сполученим Штатам, ну для Сполучених Штатів це добре. І виборці, окей, вони зробили правильний вибір. Якщо це піде в кармани Масків та інших, ну це інший вибір. Але це знову вибір американців. Ну, вибрали такого, обрали такого президента. Ну, нехай. Але ми маємо розуміти, от, знову, я не знаю, як сприймуть мене глядачі, як сприймуть мене особливо десь урядовці, але ми зараз маємо двох противників. Ну, двох, там один системний північний Оркостан з сателітами на кшталт Білорусі, КНДР, Ірану. І ось оцих дядечка з своєю країною. Тому що країна поки що, ну теж дуже багато обозрівачів з Сполучених Штатів зараз задають питання: якщо Трамп руйнує економіку світу, економіку Сполучених Штатів, чому немає ніяких механізмів його посунути? І ніхто цим не займається. Дійсно, цим ніхто не займається, ніякого імпічменту, нічого немає. Розслідувань немає. Він відкрито сказав, що от на цьому скачку хтось добре заробив, і це гарно. За добу до цього час треба купляти.
Там є оця комісія по цінним бумагам, чомусь вона мовчки. Тобто не хочуть його чіпати поки що. І американці, які розмірковують на цьому, теж задаються питання. Тобто нам треба миритися от з цим, що це є противник, на жаль, який поки що допомагає. Ну, там є от інерція того, що сонний Джо нам виписав. Але, ну, допомоги від цього хлопця я поки що не бачу, ну, зовсім. Чому? Ну, тому що вдари росіян тільки підсилюються. Путін відверто ігнорує те, що Трамп говорить. Путін робить те, щоб Україна прийняла умови капітуляції, повної капітуляції. І Трамп його підтримує. Говорить, ну, Зеленський, ну ти чого напав на Росію, яка в 20 разів більше за тебе? Зеленський, у тебе немає карт. Взагалі, оця схильність до карт. І навіть там даже штучний інтелект дуже цікаво, він кожного, є кадри такі, кожного президента по-своєму там уявляв. І от Зеленський йде, мультяшний такий Зеленський, карти королі, тузи, жовто-блакитний, тобто і в костюмі, звичайно. Тобто, ну, такий погляд штучного інтелекту. Так от, нема карт, нема нічого. Тобто, якщо нема нічого, Путін сильніший, капітулюй. Ну що це за політика? Ну де справедливість, де право, де норма? Ну, тобто це, ти насильник, ага, гвалтуєш жінку, ти сильний, гвалтуй. Ти наступна. Вот ти. Ну хто так рулить? Ну, до речі, він відвернув від себе від світ, і я все ж таки гадаю, якщо психологічно лідери Європи це все прорахують за допомогою психологів або власноруч, і вони зрозуміють, що це нарцис, який потребує постійно для себе оцеї поваги, навіть якщо вона не треба, і оце треба використовувати, і це треба прийняти і списати Трампа з європейської повістки доби. Ну, теж гарний поступок, так? Там якесь було лихе в Сполучених Штатах, я не пам'ятаю, що саме, а він поїхав грати в гольф. І пам'ятник собі поставив. Живий президент США ставить собі пам'ятник. Ну, нарциси зараз десь плачуть.
От Трампа дуже дратує Зеленський, і якась у нього така дивна завуальована чи то повага до Путіна, чи то якесь зацікавлення Путіним. Він говорить: Путін про мене гарної думки, Путін про мене гарне говорить. Його дратують слабші і захоплюють сильніші, чи що це за його деструктивна така поведінка?
Друг Володимир. Я думаю, що його дратує те, що заздалегідь слабка Україна, ну, по відношенню до 20-кратної Росії, що вона ще намагається щось там просити і щось там відбивати до себе. Ну, ти слабкий, все, твоє, як Жеглов говорив, твоє номер 16, молчи в тряпочку. Да? Тобто, от така позиція. Тобто, помовчуй, тебе от дорослі дяді готують, дають, от і їж, будь ласка, і без будь-яких там яких зауважень. Ну, це не є справедливість. І, до речі, з Путіним, ну, тут теж конспірологічна теорія, що він там агент Краснов. Я маю сумніви щодо цього. Знову, це теж те, що я маю сумніви, це теж конспірологічна теорія. На конспірологічну теорію. Але те, що він буде намагатися з Путіним вести розмови, як поділити цей світ і як використовувати Росію як барига в своїх власних грошових інтересах, це так, Україна для нього не має цінності взагалі. Немає.
Тобто це та людина, яка готова підписати новий умовний пакт Молотова-Ріббентропа.
Все, що завгодно. І якщо він підпише, що Крим російський, Херсон російський, Житомир російський, я не буду здивований.
Пане Дмитре, я вам надзвичайно вдячна за цю розмову. Дуже, дуже вам дякую за вашу експертизу, за ваш час. Надзвичайно цікаво було поспілкуватись. Спасибі вам.
Дякую вам.
Глядачам OBOZ.UA нагадую, будь ласка, друзі, підтримуйте нас, коментуйте цей ефір. Запрошуємо до дискусій в коментарях. Пишіть, ким з політиків ви захоплюєтесь, з тих, кого ми обговорили, хто вас розчаровує, що подобається, що не подобається, обов'язково обговорюйте в коментарях, ставте вподобайки, ваша активність просуває нас на просторах Ютубу. Від себе додам, не треба зачаровуватись, намагайтесь оцінювати вчинки політиків. Не просто їхню зовнішність або їхню міміку чи жести. Оцінюємо, що вони роблять, як вони нам допомагають. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.